Дорога Оксана, поздравляємо вас із врученням вам посвідчення учасника бойових дій і також із святом жіночим. Бажаємо вам успіхів, мирного неба, щастя вам і все найкраще в житті.
Спасибо.
Дякуємо за службу. Слава Україні!
Героям слава. Рішила, подумала про будуще своє, яким я його бачу. І звідти й вирішила піти на контракт. З 10-го року я його підписала, по зв'язі служила. А зараз я тут. Временами буває важко, але треба комусь служити. Рідні говорили, отговарювали мене, були проти, але потім змирилися. Побачили, що моє рішення остаточне, і змирилися. Треба захищати свою батьківщину. Временами страшно, але привикаєш.